Христос воскресе! Ім'я Твоє призиваємо, прийдіть усі вірні, поклонімось святому Христовому Воскресінню, бо через хрест прийшла радість усьому світові, завжди благословляючи Господа, оспівуємо Воскресіння Його, бо перетерпівши розп'яття, він смертю смерть переміг. Єрусалиме, слава Господня над тобою зійшла, радій нині веселися, Сіоне, ти же чистая, втішайся, Богородице, ти же чистая, втішайся, Воскресіння Сина Твого, Сина Твого. Христос воскрес, воскрес, воскрес із мертвих, смертю смерть, смерть подолав, смертю смерть, смерть подолав, і тим, що в гробах І тим, що в гробах, життя, життя, життя дарував.
І благослови насліддя Твоє.
Христос воскрес, Христос воскрес, воскрес, воскрес із мертвих, смертю смерть, смерть подолав, смертю смерть, смерть подолав, і тим, що в гробах, і тим, що в гробах, життя, життя, життя дарував.
Завжди, нині
Хай той той пневмосвіт, хай той той пневмосвіт, зорин, зорин, за лісами ноди помилуй.
Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків.
Христос воскресе із мертвих, смертю смерть подолав, смерть дарував. Христос воскресе із мертвих, смертю смерть подолав, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Господу помолимо. Боже всесильний, Господи, Вседержителю, Ти рабу Твоєму Мойсеєві при виходу Ізраїля з Єгипту, для звільнення людей Твоїх від гіркого рабства фараонового, звелів заколоти ягня, що прообразувало заколото на хресті з волі своєї ради Агнця, а ради нас Агнця, що взяв гріхи всього світу, улюбленого Сина Твого Господа нашого Ісуса Христа. Ти нині смиренно молимо Тебе, споглянь на хліб та й благослови, освяти його, бо ми рабі, раби Твою честь і на славу, і на спомин славного Воскресіння Сина Твого Господа нашого Ісуса Христа, через яке від вічного рабства ворожого, від пекельних кайданів визволення, свободу виведення одержали перед Твоєю величністю нині, у цей пресвітлий, преславний, всесвітлий, преславний спасительний день Пасхи, приносимо його і наше його, приносимо його, і цілуємо та споживаємо учасника Твого небесного благословення сотвори, всяку хворість, недугу від нас Твоєї сили віджени, здоров'я всім подаючи, бо Ти джерело благословення, податель зцілення, і Тобі славу посилаємо, безпочатковому Отцеві, Отцю і єдинородним Твоїм Сином, Пресвятим Благим, Животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Благословляється, освячується артос сей, окропний вдіється священне в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується артос сей, окропний вдіється священне в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Що не співайте, амінь.
Амінь. Благословляється, освячується артос сей, окропний вдіється священне в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Що раба життя дарував, істинний Бог наш молитвами пречистої своєї Матері, святого Отця нашого Іоанна архієпископа Константинопольського Золотоустого, і всіх святих помилуй, спасе нас він благий і чоловіколюбний. Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми маємо нагоду, можливість святкувати величне торжество із торжеств, sviato над святами, світле Христове Воскресіння. Наші тіла і серця наші переповнені радістю, і це є маленький відблиск тої радості, яка очікує людину у раю, у блаженстві. Ми тільки трошки відкушаємо цієї радості в пасхальну ніч, коли ми з великою радістю воскликаємо Христос воскрес, відповідаємо воістину воскрес. Дорогі брати і сестри, Адам і Єва були в повноті, у блаженстві, і вони знали цей солодкий і блаженний голос. Вони розмовляли з Богом, вони мали райську насолоду, вони відчували це блаженство. Але з гріхопадінням людини людство втрачає блаженство, людство втрачає спілкування з Богом, людство віддається злу, гріху і падає, і смерть стає її надбанням, тобто надбанням гріха. Але Господь не хотів би людина вмерла і сам зволив зійти з неба на землю, щоб викупити людину, щоб людину піднести на небо. І в сьогоднішній день ми торжествуємо перемогу, ми святкуємо перемогу життя над добром. Ми з вами святкуємо знищення пекла, ми з вами святкуємо початок нового вічного життя.
Христос воскрес, пекло ридає, Христос воскрес, люда, людина викуплена. Пекло колись пожинало велику жатву, коли до, до старозавітні всі люди йшли у пекло і не мали надії на якесь спілкування з Богом. Тобто смертю людини припинялося будь-яке бачення Бога, розуміння і шукання Бога. Людина закривалася у пеклі, у темниці і очікувала тільки пришестя Ісуса Христа Месії. Тільки з приходом Христа Месії, коли Він прийшов у пекло і зруйнував його кайдани, в рад Він виводить цих праведників, які очікували довгожданного приходу Христа Спасителя. Христос воскрес, і диявол вже не торжествує, бо він не володіє вже людиною. Як колись він, людина виконувала його похоті, і він знав, що це буде людина його будь-якими методами. А зараз в новий завіт, в Новому Завіті, в час благодаті, ми бачимо, що любий грішник може покаятися, як розбійник останню хвилину, і Господь його приймає. Тобто диявол не має вже влади. Диявол стогне, пекло кричить, а християн, Христ, Христос торжествує, хрест возноситься і урожає. Сьогоднішній день, дорогі брати і сестри, збувається те, про що колись говорив Господь Адаму, що насіння жінки зітре голову. Ми є насіння жінки, які вже маємо перемогу, бо ми вже можемо здолати диявола. Тож усі торжествуємо, усі радіємо серцем, відчуваємо то райське блаженство, яке ми маємо відчути вже у насолоді в майбутньому віці, бо це блаженство є ні з чим не зрівняне, воно веде нас одразу в небеса, і воно не має нічого тут на землі. Як це наше святкування є висотнім і е, <clears throat> надто захоплюючим, так само, дорогі брати і сестри, настільки більше те райське дійсно блаженство. Як каже Господь, що вухо не чуло і око не бачило те, що Господь приготував своїм вірним. І також, як визнають, як апостол каже, коли зійшов на небо, що не можна устами вимовити і сказати те, що очікує людину. Ми з вами сьогодні вкусили трошки тієї радості, трошки райського блаженства. Мусимо працювати, дорогі брати і сестри, бо подивіться, яка буде скорбота, коли ми будемо позбавлені цієї благодаті, прославлення Бога, коли ми не зможемо Йому співати, коли не можемо Його восхвалювати у своїх піснях, бо ми будемо в темниці, у пеклі. Там не буде змога нам можливості молитися, бо воно буде закрите для нас. Воно тільки відкрито для тієї душі, яка присвячує, яка змагається, яка шукає Бога і е, шукає сенсу свого буття. А сенс нашого буття – це є прославлення Бога, це є, як каже апостол Павло, прославляйте Бога в тілах ваших і в душах ваших, які Божі. Христос воскрес!
Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! З ласки Божої, дорогі брати і сестри, ми з вами дочекалися цього святкового величного урочистого дня. І зараз ми будемо освячувати кошики, колочі, все, що люди приготували, як колись старозавітні ізраїльтяни, виходячи з Єгипту, заколювали агнця, вони були підперезані і вирушали в дорогу. На спомин цього ми так само маємо агнця Пасху, ми маємо поживу, тому що ми є християни, ми в дорозі. Наша дорога закінчується смертю, і за час цієї дороги ми повинні визначитися. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Що, Вітя, обмолодіти можна?
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Тож нехай Господь дасть вам мудрість у Бозі, щоб ми роздумували, розсуджували, правильно оцінювали свої вчинки, правильно розкладали свої дні подорожування, щоб не зганьбити того великого достоинства, яке несе людина. Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес!